Ой, що у вас тут є щось поїсти? Слухай, цілий день бігаю, голодний сьогодні, контента стільки назнімав, а ніхто не покормив. Що це ви вже все з'їли? Можете заказати мені якийсь Happy Meal?
У мене немає на карті грошей.
Нема на картах. Біткоїни приймаю.
Немає.
Криптовалюту приймаю.
Немає.
Може, да, якісь збереження, може, якісь є.
Мгм.
Вон iPhone бачу п'ятнадцятий, теж приймаю.
Це не п'ятнадцять.
Який?
одинадцять.
М, Може, собачку давай поміняємо на, на це, на Happy Meal. Слухайте, а що, вже все з'їли? А от ще льод є, да?
Да. Да.
Ще льод трохи стався. Блін, ну дівчинка, ну я такий голодний, хочу це ж поїсти. Я думав, мене- може, ви мене накормите? У вас є гроші? Ви ж з багатої сім'ї, да? У вас родителі бізнесмени, наверное, да?
М. Може.
Да. Чи це всі гроші це теж на... назбирали і пішли в Макдональдс, да? Понятно. То що сьогодні галавки?
Парку ну, е, біля плази на атракціони можна піти.
Що скип? А що скипає? Ну там, да, там атракціони є, ну согласен. Ну да, куди ще ходити помимо атракціону?
Ну, скайпарк часто, Мегамол ходимо часто.
В скайпаркі що там робите?
Е, ну, в основному дивимось речі.
Що що?
Е, ві- речі в основному дивимось.
Що? А, на речі, реч, на речі у вас є гроші, а блогера покормити нема у вас грошей, да? Понятно.
А так нам батьки виділяють на це кошти.
А, ну то вот, конечно, хорошо, слухай. Мені вже ніхто не виділяє в такому возрасті. <laughs> Мені, мені вже не виділяє. Сам оце, що заробив оце, то і, то і маю, кажу. Ну все, я думаю, хватить.